Ну і давай тепер у нас крайня тема. А, і е, чи відчули ви здорожчання квартплати у двадцять п'ятому році?
Як скажете це? Так.
Так, ні, не знаю. Так, да?
Так, я відчув.
сімдесят відсотків вже наші глядачі проголосувало.
Да, сьогодні зателефонувала дружина і сказала, що от так.
Відчули, да? Ні, тридцять відсотків, не знаю, нуль.
Да, мама також сьогодні зателефонувала і сказала.
А, і чому ми ставимо це питання? Тому що, як ти знаєш, вже декілька, ну, я місяців, скажу, ну, тижнів, іде дискусія з приводу того, що в Києві, але тут і ми, може, і про інші міста поговоримо, підняли комірне, да, ква-, mm-hmm. квартплату і, ну, скажімо так, підняли так, ну, суттєво, десь в два рази.
Да, було сім гривень на квадратний метр, а зараз буде чотирнадцять.
дванадцять, чотирнадцять, там в різних будинках по-різному. І, і це якось так відбулося, так, знаєш, так тихо-тихо, ну, у нас війна і так далі. Так бац, підняли, і незрозуміло, по-перше, за послуги які і так далі. Тобто, от що це про це ти скажеш взагалі, чи це можна відкатити назад?
Дивись, зараз я поясню. Справа в тому, що дійсно до себе, до цього було сім гривень ми сплачували, і сьогодні воно зросло на сто відсотків. Якщо подивитись законодавство, то вони не мали таку право, вони могли підняти там на десять відсотків. Але тут парадокс в чому? В чому взагалі вообще соль, як кажуть там, да?
Так.
А справа в тому, що які дома не змогли створити О С Б Б свої, то це стосується цих домов.
Так.
Вони повинні були відіграти, так скажемо, тендери на Прозоро, там, де були, так скажемо, компанії, і повинні були виграти от такі О С Б Б, які б подавали, надавали б такі послуги. Прибирати, як буде,
Прибудинкову територію.
прибудинкову територію. Але, на жаль, ніхто не зміг, так прописали тендер, що ніхто не зміг починати, ніхто не зміг прийняти участь в цьому тендері. Тому що воно було прописано так, щоб вигравали тільки Ж К Х Києва, які
І так, по суті, цим під, ну, підпорядковання.
підчиняються, під, підпорядковані в пану Віталію Кличко. Тому подякувати потрібно в першу чергу Віталію Володимировичу. З, з його з дозволу, я впевнений, все це підняти це. Тому, ну, я не можу тобі, тобі сказати нічого. Якщо на сімдесят квадратів до цього сплачували десь там біля чотирьохсот гривень, сьогодні на сімдесят два квадрата дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень.
Так, і це суттєво.
Ну, звісно, суттєво, слухай, ну двічі, блядь, ну.
Ну. І, і так дивися, і тут є питання. А, ну, я чув, що пан Ткаченко, да, тобто який військова адміністрація, що нібито він, да, він зараз, ну, говорить, що це буде оспорено, що це якось буде, ну, відмінено, але ж ціни залишаються.
Да, так, Тимур. Угу.
Ну, тобто,
Дивись, ну, я впевнений, що, по-перше, це е, потрібно, значить, час. А якщо відміняти, то потрібно відміняти через суд, наприклад, там, да, якщо не будуть домовленості там якісь. А, тому я не знаю, що каже Ткаченко, але я вважаю, що а, чому досі а, не пікетують депутати Київради, у мене питання. Чому відбуваються якісь слухання в Київраді, а депутати сидять і нічого не кажуть?
нібито це норма, да.
Да, нібито, нібито вони там внутрі домовились про, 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 про все. Тому я не можу тобі відповісти на це питання. Я відповідаю так, що а, я це відчув, це суттєво, і я вважаю, що поки у нас відбувається війна в країні, піднімати ціни, ну, блін, і що і двічі піднімати? Ну ладно, як, якщо би підняли б на десять відсотків, люди зрозуміли би. Але підняти двічі, ну це просто жах.
І просто є ж питання, дивися, ну, тобто, умовно, чи стали від цього мити більше, частіше, да, ну, параді?
Впевнений, що, впевнений, що ні.
Ні, да, прибирати теж дуже сумнівно, ні.
Теж, теж.
Ну, то,
Теж, ні, слухай, давай говорити е, мовою такою, знаєш, відкритою. Я впевнений, що все це зроблено для того, щоб компанії, які мають відношення е, до оточення Кличко, відмили е, десятки, якщо не сотні мільйонів е, гривень. От і все.
от, от, от так. Ну, будемо слідкувати. От Алекс написав, депутати Київради – це аморфна екосистема.
Ну, але я, я вважаю, що їх вибрали, тому щоб вони відстаювали інтереси киян.
Інтереси киян.
І вони повинні в першу чергу блокувати, говорити, писати а, про цю ситуацію.
А тоді до тебе питання, а, а якщо ти, можливо, ти знаєш, а по іншим містам в Україні відбувалося щось подібне, що в Києві зараз?
Я не читав.
Тобто тут не бачив. Ні, про, просто це цікавий момент, чи це тільки в Києві така історія, чи а, в інших містах?
Не, не, не бачу. Друзі, у мене питання. Скажіть, будь ласка, ми закінчимо ефір.
Так.
Ви скажіть, будь ласка, в якому е, студії вам подобалось більше? В цій студії це, чи в іншій студії? Напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже радий. Я хочу е, подякувати всіх вас, хто нас дивився. Е, дякую всім е, від щирого серця. І я хочу сказати, що е, сьогодні, сподіваюся, що з Олексієм ми були щирі, відкриті. Да. Так, і хочу подякувати всім. За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Олексій, дякую тобі, що ти у мене є.
Навзаєм. Навзаєм, Георгій, це абсолютно, ну, скажімо так, ти завжди дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, дуже харизматичний, І насправді був, мені здається, дуже приємний ефір. Я не знаю, да, а, і, ну, наші глядачі пишуть, Алекс пише, це краще, це краще, звук набагато якісніше.
Я сподіваюся.
Тропік ТП написав, мені це понравилось більше. А, бачиш, тобто, а, але головне, що, мені здається, ми були щирими і, а, власне кажучи, тут, можливо, навіть це легше робити, тому що є, ми ближче сидимо, да, і чисто, і це якби грає роль.
Топочка. Дякую. Будь, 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 Може бути.
Ну, чудовий, мені здається, урядовий квартал. Я ще раз, говорю, теж ще раз підкреслю тобі дякую. Дякую всім нашим глядачам. шістсот сорок сім наших глядачів нас дивиться.
Дякуємо кожному.
Я коротко підсумую наше опитування. Чи треба нам погоджуватись на нове так зване перемир'я? Так відповіли шістдесят відсотків.
Так.
А, ні, сорок відсотків, а, не знаю, нуль. А, і наше друге питання. Чи відчули ви здорожчання квартплати у двадцять п'ятому році? Так, шістдесят чотири відсотки відчули.
Mm.
Ні, двадцять сім відсотків, можливо, це з інших міст, можливо, там так не робили. І не знають дев'ять відсотків. Бачиш, є люди, які, можливо, не заглядали е, або не платять самі, да, хтось інший.
Угу. Не знаю поки.
Ну, теж цікаво. Іван нас теж дивиться і пише: всіх вітаю. Ну, і традиційно тоді я нагадаю, що так, зустрінемось ми тринадцятого травня, друзі, а тобто на наступному тижні нас не буде, і це а, так, так, рекавері своєрідне, так, відновлення Георгія буде.
Іван, вітаємо, друг мій. Зустрінемось ми тринадцятого. Я буду займатися здоров'ям. Так.
А, тому а, готуйте ваші питання, очікуйте урядовий квартал, і ми, як завжди, говоримо слава українському народу.
Слава українському народу. Я хочу сказати всім дякую ще раз. Друзі, ну що, слава українській нації, слава Зе Ес У і Україна понад усе.
Абсолютно вірно.
Да, до зустрічі.
Так. Тому до зустрічі, друзі.
Дякуємо всім.